Вони все розуміють, є повне розуміння, чітке розуміння, є розуміння, абсолютно зрозуміло.
Зараз відбувається якесь справжнє божевілля довкола плану перемоги України. По-перше, Офіс президента створив надзвичайно великий ажіотаж довкола нього на Заході. Його вже подивилися всі Байдени, Шольци та Макрони, а також про нього написали всі можливі видання. Хоча, що саме в тому плані перемоги, достеменно відомо одному тільки Єрмакові. З іншої сторони, для мене взагалі не дивно, що всі обсмоктують другорядні події. Коли я кажу про другорядні події, я вже ж не маю на увазі нашу перемогу. Наша перемога – це першочергове завдання. А другорядна подія – це той хайп довкола цього документу в умовах, коли в нашого основного міжнародного партнера скоро зміниться і президент, і добра частина Конгресу. Хтось каже, що в цьому плані насправді зашита зрада. Інші, що жодного плану взагалі нема. Треті нарікають, що цей план не надихнув Байдена, хоча Байденові то залишилося бути президентом усього лише 2 з лишком місяці. Одним словом, багато спекуляцій, а толку нуль. Ну, може, ми хоча б щось конкретно дізнаємося від Андрія Єрмака. Він же в нас і країною керує, і дипкорпусом керує, і Кабміном керує, і ким тільки не керує. Он ціле інтерв'ю дав, так би мовити, перше джерело.
Ну а ми продовжуємо. США, Німеччина, Франція, Італія. Володимир Зеленський презентував союзникам український план перемоги, і партнери розуміють логіку плану. Їхня реакція не може бути миттєвою, бо потрібні конкретні і виважені кроки для встановлення миру на умовах України. І ці кроки вже роблять. Про це керівник Офісу президента України Андрій Єрмак розповів в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада».
Друзі, ексклюзив, просто свіжатина, сенсація!
Пане Андрію, зараз Володимир Зеленський представляє план перемоги ключовим партнерам у Європі. Чи є вже якийсь перший фідбек, що кажуть власне лідери держав?
Ну, по-перше, головне, що дійсно для президента дуже важливо особисто представити головним партнерам після Вашингтону, після президента Байдена, після Конгресу, після двох кандидатів. Це був Лондон, це був Париж, це був Рим і сьогодні Берлін.
Головне, що велика увага. Наші партнери розуміють логіку цього плану.
Було би, мені здається, так, знаєте, не зовсім реально, якщо би там миттєво ми отримали якусь таку там відповідь.
Бо для нас же відповідь потрібна дуже конкретна, а будь-яка конкретика, вона потребує часу, ми всі розуміємо.
Скажіть, ви взагалі розумієте, про що йдеться? Ну, от, окрім того, що все у нас дуже-дуже-дуже-дуже дуже важливо.
Це дуже важливо. Дуже глибокі предметні розмови, дуже глибоко в ситуації, дуже чітка і дуже Конкретна розмова, дуже гарні, дружні стосунки. Ще один дуже важливий фактор, а й було дуже глибоке відчуття, дуже важливо абсолютно конкретні речі, конкретні кроки, але є дуже важливим елементом. Дуже чуттєве питання, дуже важливо для нас, дуже високому рівні. Дуже важливо, щоб обидва кандидати дуже гарні відносини з тією адміністрацією.
Все було дуже важливо і головне, все всім зрозуміло.
Наші партнери розуміють логіку, ми всі розуміємо, і партнери наші розуміють, вони все розуміють, вони розуміють, для чого цей план. Є повне розуміння, чітке розуміння, є розуміння, ми абсолютно чітко розуміємо, абсолютно зрозуміло.
Не знаю, кому що зрозуміло, але після інтерв'ю Єрмака не зрозуміло нічого і нікому. До цього він дав 20-хвилинне інтерв'ю ICTV, і з нього теж насправді не зрозуміло нічого, а сама лише лилася вода. Єрмак каже, що однією із умов плану перемоги є запрошення України до НАТО. Але ми, звісно ж, з вами розуміємо, що до виборів у Штатах вирішити це неможливо, та й взагалі до наступного саміту НАТО це неможливо вирішити. Як на мене, коли ми говоримо про план перемоги, щоб з цими словами не приховувалося, ми потрапляємо в певну когнітивну пастку. По-перше, треба розуміти, що задля перемоги потрібно кілька речей. Це зброя для Збройних сил України, ізоляція Росії та її сателітів, санкції, як, наприклад, і доведення Росії до повного виснаження, до такого виснаження, щоб вона щонайменше не могла йти наступати, а то й взагалі почала сипатися. І, очевидно, в принципі, створити такий план, при якому Росія почне сипатися, неможливо, адже цього, в принципі, неможливо фізично передбачити. Створити такий план, який дозволив би стримати ворога, реально він мав би полягати у військовій допомозі, конкретно в кількості зброї, снарядів, важкої техніки. Але, судячи з цієї невеликої кількості деталей, які можна чути від наших високопосадовців, то план перемоги, знов-таки, що б не називали цими словами, може полягати в наступному. Україні обіцяють запрошення до НАТО, при цьому частиною тієї, що є підконтрольною. Далі збирається саміт миру, де є країни глобального півдня, і також на цей саміт запрошують якогось спостерігача з Росії. Навіщось? Якогось дипломата чи путінського посіпаку, який на цей саміт приїжджає, дивиться, і всі разом, всім світом йому вручають ось цей план. І все. І типу на цьому десь війна має закінчитись сама собою. Загадкою залишається те, як ми маємо отримати запрошення до НАТО. Загадкою залишається те, яким чином хочуть, щоб із цим погодилась Росія, хоча її ніхто не мав би запитувати. Загадкою залишається те, а хто взагалі сказав, що На цьому Росія візьме і просто припинить свою агресію.
Наші партнери розуміють логіку, ми всі розуміємо, і партнери наші розуміють, вони все розуміють, вони розуміють, для чого цей план. Є повне розуміння, чітке розуміння, є розуміння, ми абсолютно чітко розуміємо, абсолютно зрозуміло.
Якщо мої здогадки близькі до реальності, то план цей так собі. А поки наше керівництво і керівництво нашого керівництва намагається вирішити наші міжнародні проблеми, у нас насправді, друзі, в тилу відбувається такий легкий хаос. І я насправді хотів більше поговорити з вами про це, аніж про план перемоги. Тому що те, що відбувається в тилу, це також частина нашої перемоги або не перемоги. І, друзі, хочу вам нагадати, що і будь-яка перемога, і будь-яка поразка починається в головах. Я вам це багато разів говорив. У нас з головами, ну давайте зізнаємось, останнім часом, так би мовити, не фонтан. Всі втомилися, новини – це просто повна якась дикуха, а влада, як ми зараз побачили, не дає жодної конкретики. Хоча я не знаю, як в таких умовах виборів у США якусь конкретику в принципі можна висідити. Так от, друзі, у нас немає жодного з вами виходу, окрім як підняти свою зозуленьку, перестати кидатися один на одного, можливо, навіть зменшити перегляд новин. Комунікації наших керманичів, м'яко кажучи, погані. Ну а до чого це призводить? Це призводить до того, що в наше інформаційне поле залазить ворог і викривляє його на свою користь. Погодьтесь, це було б логічно, якби ворог хотів так зробити. А це означає, друзі, що та картинка, яку ми бачимо зараз в інформаційному просторі, спрямована на те, щоб нас пошвидше перемогти. Саме інформацією зневірити нас. Війна не припиниться незалежно від того, що буде написано в плані перемоги, незалежно від того, хто виграє вибори, незалежно від того, що напишуть численні західні і не тільки західні ЗМІ, і незалежно від того, що буде написано в телеграм-каналах. Друзі, ми маємо підтримувати Збройні Сили України і пам'ятати, що настрій в тилу дуже швидко передається на фронт, а це також впливає на перебіг бойових дій. Так, нам зараз може здаватися, що ми втрачаємо підтримку світу, але давайте не забувати, що зараз світових ЗМІ дуже багато вкидів Росії, а також багато заяв, які пов'язані із виборами у Штатах, які, як ми бачимо, точаться дуже запекло. Так, нас можуть обурювати страшна корупція, і я не сліпий, я бачу, що відбувається, але якщо ми складемо руки, від цього ні для кого не стане краще. Так, на 100% обурює несправедливість у суспільстві, і мені самому від цього зносить голову, але якщо ми з вами втратимо голову, для нас краще не стане.
Так, влада комунікує просто огидно і на Єрмака вже не сила дивитися. Але давайте концентруватися на тому, що нам, як то кажуть, робити своє. У нас непроста попереду зима, можливо, із тривалими відключеннями світла. От у нас взагалі, знаєте, зима така не найбільш весела пора року, але ми маємо її пережити. Згадайте, скільки, в принципі, ми вже всього пережили за час широкомасштабного вторгнення. Тож у нас немає іншого виходу, як далі триматися. У мене ще були теми для вас, але вони, мабуть, будуть не дуже доречні. Тож, насправді, це відео – це таке вам домашнє завдання, аби зібрати свою зозуленьку і свою волю у кулачок і пройти через цей непростий час. Ну і, звісно ж, допомагаємо Збройним силам України. Будьмо гідними. Па-па!